Сучасні екстремали дуже полюбляють викладати свої подвиги в інтернет і заробляти при цьому на них непогані гроші. YouTube та можливості соціальних мереж хороші їм у цьому помічники. Але чи ніколи ви не замислювалися, а чим саме вони знімають свої звершення? Насправді, ось такими от невеличкими камерами GoPro. Ця серія камер відзначається у першу чергу малими габаритами та підвищеним захистом. Усі камери йдуть в комплекті з отакими от захисними боксами, які і оберігають її від води, бруду та ударів. До того ж, GoPro з-поміж інших екстремальних камер вирізняє відмінна якість зйомки. Усього вийшло три версії таких камер. Перша та друга версії істотно одна від одної не відрізняються. Зовсім інша справа версія третя, яка вийшла зовсім нещодавно і про яку ми сьогодні і поговоримо. GoPro три зазнала суттєвих змін навіть у дизайні. Так, її задня частина відтепер обрамлена в soft-touch пластик чорного кольору. Це дозволяє більш зручно тримати камеру в руках, та й виглядає вона за рахунок цього стильніше. Вона на двадцять п'ять відсотків легша та на тридцять відсотків менша за попередника. Є й менш значущі зміни. Кнопка увімкнення перемикання режимів та кнопка запису збільшилися майже удвічі. І ми ці зміни також вітаємо. Так справді зручніше. З'явився і додатковий індикатор роботи, адже відтепер камера оснащена Wi-Fi модулем. До речі, в максимальній комплектації, так звана Black Edition, йде ще і пульт керування. Він працює на відстані десь до п'ятдесяти метрів від камери. Така комплектація коштує десь чотири з половиною тисячі гривень. Існують також комплектації Silver Edition та White Edition. Вони коштують відповідно близько трьох тисяч та двох з половиною тисяч гривень. Ці камери пульта не мають і в них дещо урізані можливості зйомки. Тут вже не така крута начинка. Так, максимальна роздільна здатність що срібної, що білої версії Full ейч ді. Керувати GoPro-шкою відтепер можна і зі смартфонів та планшетів. В такому випадку одразу отримуєте усі налаштування як на долоні, і керувати камерою саме таким чином значно легше. Але давайте повернемося до максимальної комплектації та саме її максимальних можливостей. Саме ця модель здатна знімати відео у найкрутішому на даний момент форматі чотири ка, що тільки починає свій схід на Олімп зображення. Щоправда, в такому режимі вона знімає лише дванадцять кадрів на секунду, тож це радше піар-хід. А ось у форматі два і сім ка, тобто при роздільній здатності дві тисячі сімсот чотири на тисячу п'ятсот двадцять чотири, частота кадрів вже цілком пристойна. Загалом крутити налаштування роздільної здатності та частоти кадрів тут можна як вам заманеться. При цьому в новій GoPro істотно змінилася гама відтінків. Зображення на ній більш насичене, але в той самий час природніше і чіткіше в затемнених приміщеннях. Наші слова неважко перевірити, якщо подивитися порівняльну зйомку між першою, другою та третьою версіями. Також GoPro три може занести собі в актив покращену зйомку під водою. Тим не менш, будьте реалістом, пірнаючи десь в Дніпрі, ви навряд чи знімете нормальне відео. Що стосується захисту, то цей от бокс дійсно дуже крутий, скажімо більше. Хтось там забував таку модель на дні океану, і вона пролежала там кілька місяців, і ви не повірите, вона після цього працювала.
Бокс третьої версії також трохи змінився. Віконце, яке захищає лінзу, стало пологим, а не випуклим, і тепер його складніше пошкодити. А механізм відкриття боксу став більш надійним, і відповідно його відкриття стало складнішим. В цілому якість зйомки в цих камерах така, що все частіше люди починають знімати ними і цілком буденні події. Хоча без захисного боксу гаджет дуже вже маленький, мабуть, аж занадто маленький для частого і комфортного фотографування. Але призвичаїтися все ж можна. Тобто, як ви розумієте, нею цілком можуть користуватися і не екстремали. По-перше, тут дуже пристойна якість відео. По-друге, є можливість налаштування куту зйомки, якої не було, наприклад, у першій версії камери. Тепер ви можете знімати як в ширококутному варіанті на сто сімдесят вісім градусів з так званим ефектом риб'ячого ока, так і в більш традиційних варіантах. Додайте сюди і деякі додаткові ефекти, які зазвичай професіонали накладають на монтажі. Наприклад, так званий таймлапс. Це буде корисно, коли вам потрібно, наприклад, зняти якесь природне явище, яке триває дуже довго. Наприклад, танення бурульки. В цьому режимі камера знімає відео лише з певною періодичністю, а ви при цьому отримуєте повну картину танення на дві години, і відео при цьому не важить двадцять п'ять гіг. І на цьому варіанти використання цих камер не закінчуються. Наприклад, ними активно користуються наші колеги на студії, автомобільна телевізійна програма «Автопілот. Новини». Завдяки великій кількості насадок та різноманітних кріплень GoPro можна під'єднати до тієї ж машини майже куди завгодно, хоч би в район колеса. До речі, колеги з автопілоту відзначають кілька нюансів. Отож, якщо ви синхронізували камеру зі смартфоном, то зображення на останньому ви бачите лише до запису. Насправді це не дуже зручно, адже коли якість зйомки має для вас принципове значення, то все ж хочеться бачити, що ви знімаєте. Знімальні групи, починаючи ще з першої GoPro, змушені йти на усілякі хитрощі та піддавати камери додатковому ризику. І вони дуже сподіваються, що якась прошивка все це діло виправить. Колеги також відзначають не надто довге життя акумуляторів. Останніх вистачає десь на дві години безперервної зйомки. Ситуацію може трохи виправити так званий battery BacPac, який кріпиться прямо до камери. Але це додатковий аксесуар. Але як не крути, на ринку екстремальних камер GoPro немає серйозних конкурентів. Та й навіть якщо ви просто шукаєте хорошу та надійну камеру, то GoPro три цілком пристойний вибір. І ми також порадимо її тим, у кого вже є стара версія GoPro, адже якість зйомки тут вийшла на абсолютно новий рівень.